Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні 5 квітня ми продовжуємо з вами великопісні читання Святого Письма, книги Буття та книги Притч Соломонових. Починаємо з книги Буття. І зупинився ковчег у сьомому місяці, у 17-й день місяця на горах Араратських. Вода постійно спадала до 10-го місяця, у перший день 10-го місяця показалися верхівки гір. Після 40 днів Ной відчинив зроблене ним вікно ковчега і випустив ворона, щоб бачити, чи спала вода з землі, який, вилетівши, відлітав і прилітав, доки не осушилася земля від води. Потім випустив від себе голуба, щоб побачити, чи зійшла вода з лиця землі. Але голуб не знайшов місця спокою для ніг своїх і повернувся до нього в ковчег, тому що вода була ще на поверхні всієї землі, і він простягнув руку свою і взяв його, і прийняв до себе в ковчег. І почекав ще 7 днів інших, і знову випустив голуба з ковчега. Голуб повернувся до нього у вечірній час, і ось свіжий оливковий листок у дзьобі в нього. І Ной дізнався, що вода зійшла з землі. Він почекав ще 7 днів інших і знову випустив голуба, і він уже не повернувся до нього. 601 року життя Ноя до першого дня першого місяця припинилася вода на землі, і відкрив Ной покрівлю ковчега, і подивився, і ось обсохла поверхня землі. І у другому місяці, до 27-го дня місяця, земля висохла. І сказав Господь Бог Ною: вийди з ковчега ти, і дружина твоя, і сини твої, і дружини синів твоїх з тобою, виведи із собою всіх тварин, що з тобою, від усякої плоті, з птахів і худоби, і всіх плазунів, що плазують по землі, нехай розійдуться вони по землі, і нехай плодяться і розмножуються на землі. І вийшов Ной, і сини його, і дружина його, і дружини синів його з ним, усі звірі, і уся худоба, і усі плазуни, і усі птахи, все, що рухається по землі, за родами своїми, вийшли з ковчега. І влаштував Ной жертовник Господу, і взяв із усякої худоби чистої, із усіх птахів чистих, і приніс у всеспалення на жертовнику. І відчув Господь приємні пахощі, і сказав Господь Бог у серці своєму: не буду більше проклинати землю за людину, тому що помисли серця людського зло від юності його, і не буду більше знищувати усе живе, як я зробив. І переходимо до книги Притч Соломонових. Вуста праведника виточують мудрість, а язик зловредний відсічеться. Вуста праведного знають благоприємне, а вуста нечестивих розбещене. Невірні терези – мерзота перед Господом, але правильна вага угодна йому. Прийде гордість, прийде і посоромлення, але зі смиренними мудрість. Праведник, помираючи, залишає жаль, але несподівана і радісна буває погибель нечестивих. Непорочність прямодушних буде керувати ними, а лукавство підступних погубить їх. Не допоможе багатство у день гніву, правда ж урятує від смерти. Правда непорочного рівняє путь його, а нечестивий упаде від нечестя свого. Правда прямодушних спасе їх, а беззаконники будуть уловлені беззаконням своїм. Зі смертю чоловіка нечестивого зникає надія, і чекання беззаконних гине. Праведник спасається від біди, а замість нього потрапляє у неї нечестивий. Устами лицемір губить ближнього свого, а праведники прозорливістю спасаються. При благоденстві праведників веселиться місто, і при погибелі нечестивих буває торжество. Благословенням праведних звеличується місто, а вустами нечестивих руйнується. Бідний на розум висловлює презирство до ближнього свого, але розумна людина мовчить. На цьому це все. Бажаємо Божого благословіння. До зустрічі вечором.